Двоє левенят. Двоє левенят. Леонард і Леопольд – двоє левенят бешкетників, до того ж упертюхів і неслухів. Вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. Відпочиньте в затінку, любі, просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. Ви ще малі, щоб полювати зі мною. Утім, левенятка вважали себе хоробрими й готовими до небезпеки. Я гарчу так само грізно, як татко, хизувався Леонард. А мої кіхті такі самі сильні, як матусині. Не поступався братикові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу і рушили в саванну на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу, проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. Поглянь он на того страуса, стиха промовив Леопольд. Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить. Двоє левенят стали обережно скрадатися, а коли достатньо наблизилися, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті відлетіли, як птахи. Ох, варто було слухатися маму, перемовлялися братики дорогою додому, підібгавши хвости і похнюпивши голови.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.